У 2023 році я мобілізувався і за власним бажанням потрапив в 15-й мобільний загін, він же «Сталевий кордон». Наш підрозділ сьогодні проходить додаткове навчання. Підрозділ цей вже має бойовий досвід, приймав участь в бойових діях за своїм призначенням. Але додаткове навчання, вони ніколи не бувають зайвими. Люди удосконалюють свої знання, удосконалюють свої навички, надбають нові знання. Але це одна із складових таких, яка, скажімо, є необхідною. Навчання, воно ніколи не буває зайвим. Рівень бійців, підготовки бійців достатньо високий, тому, значить, це одна із складових, які, значить, є у нас для людей і для майбутніх перемог, скажімо так. Да? Але ще друга основна складова – це рівень мотивації людей, їх морально-психологічного стану і цілеспрямованості. Тому це дозволяє цим людям більш зосереджено, цілеспрямовано також і злагоджено проходити те навчання і ту підготовку, яку зараз вони проходять на даному полігоні.